Не допустити до парламенту тих, хто голосував за диктатуру. Представники руху «Чесно» кажуть, до Верховної Ради знову балотуються депутати, котрі 16 січня підтримали так звані драконівські закони. Втім, прикарпатцям пощастило, на Івано-Франківщині таких немає. Натомість від усіх кандидатів активісти вимагають оприлюднити автобіографію, декларацію про доходи і витрати на виборчу кампанію. А ще підписати відповідний меморандум, що зобов'язує до певної дисципліни у парламенті.
На даний момент ми вже підписали більше 15 меморандумів з кандидатами, які зобов'язалися надати нам цю інформацію до 12 жовтня. Також при підписі цього меморандуму кандидати в разі обрання їх до Верховної Ради зобов'язуються відвідувати засідання Верховної Ради та комітетів, зобов'язуються особисто голосувати в парламенті.
Передвиборчу кампанію моніторить також Комітет виборців України. Значних порушень наразі не зафіксували, втім, певні зауваження до кандидатів все ж є.
Запитання до деяких кандидатів по кількості заявлених агітматеріалів, які вони розповсюджують, до фактичних агітматеріалів. Але зараз ми це перевіряємо, тому що коли на агітці вказано тираж 200 листівок, а ними заліплено дуже багато тумб, ну, є сумнів. Але поки ми не будемо мати фактів, ми не можемо їх до кінця оприлюднювати.
Активісти кажуть, багато з депутатів, котрі вже були у парламенті або ж кандидували раніше, балотуються знову. Чимало з них змінили спосіб висування. Перед цим йшли на вибори від тієї чи іншої партії, тепер самостійно або ж навпаки.